Псалом сто вісімнадцятий. Алілуя! Блаженні ті, які бездоганні в дорозі, котрі йдуть за Господнім законом. Блаженні ті, які зберігають Його свідчення, усім серцем вони шукатимуть Його. Адже вони не чинять беззаконня, вони пішли Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватися Твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоби дотримуватися Твоїх настанов! Тоді мені не соромно буде дивитися на всі заповіді Твої. Буду прославляти Тебе, Господи, чистим серцем, коли навчуся Твоїх справедливих присудів. Я буду дотримуватися Твоїх настанов, лише зовсім не покинь мене. Як молодому зберегти чистим свій шлях, лише дотриманням Твоїх слів. Усім своїм серцем шукав я Тебе, не дай ухилитися від Твоїх заповідей. Я заховав Твої слова у своєму серці, щоб не згрішити мені проти Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене Твоїх настанов. Своїми устами я звіщав усі присуди Твоїх уст. Дорогою Твоїх свідчень я зрадів, наче всім багатством. Я вникатиму у Твої заповіді й досліджуватиму Твої дороги. Я буду повчатися Твоїми настановами, не забуду Твоїх слів. Пошли нагороду своєму рабові, я ж буду жити й дотримуватися Твоїх слів. Відкрий мої очі, аби я побачив Твої дивовижні речі, які у Твоєму законі. Я чужинець на землі, не заховай від мене своїх заповідей. Охоплена нетерпінням моя душа, весь час бажаючи Твоїх присудів. Ти докорив гордим, прокляті ті, хто ухиляється від Твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я прагнув Твоїх свідчень. Хоч вельможі засіли й наговорювали на мене, та Твій раб досліджує Твої настанови, адже Твої свідчення – повчання для мене, а Твої настанови – радники мої. Моя душа прилипла до землі, оживи мене згідно зі своїм словом. Я розповів про свої шляхи, і Ти мене вислухав.
Навчи мене своїх постанов. Дай мені зрозуміти дорогу Твоїх постанов, я буду вникати у Твої дивовижні діла. Поникла від виснаження моя душа, зміцни мене своїми словами. Відверни від мене шлях неправди, помилуй мене за законом Твоїм. Я обрав собі дорогу правди, я не забув Твоїх присудів. Я пристав до Твоїх свідчень, Господи, не осором мене. Я побіг шляхом Твоїх заповідей, оскільки Ти зробив моє серце широким. Законом вкажи мені, Господи, дорогу своїх настанов, буду шукати її постійно. Пошли мені розум і буду досліджувати Твій закон, я зберігатиму його всім своїм серцем. Провадь мене стежкою своїх заповідей, бо дуже вона мені до вподоби. Прихили серце моє до Твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, щоб не бачили марноти, оживи мене на своєму шляху. Міцно постав своє слово своєму рабові, щоб мав твій страх. Забери від мене зневагу, якої я побоююся, адже твої присуди добрі. Ось я забажав твоїх заповідей, у своїй правді оживи мене. І нехай прийде, Господи, на мене Твоя милість, Твоє спасіння за Твоїм словом. І я дам відповідь тим, хто мене зневажає, бо я покладаю надію на Твої слова. І не відніми назовсім слово правди з моїх уст, бо я надію покладаю на Твої присуди. Тож назавжди збережу Твій закон, навіки, навіки віків. Я ходив по просторах, бо шукав Твоїх заповідей. Говорив я про Твої свідчення перед царями і не соромився, і вглиблювався я у Твої заповіді, які я дуже полюбив. І я підіймав свої руки до Твоїх заповідей, що їх полюбив, я вникав у Твої настанови. Згадай своє слово до Твого раба, ним подав Ти мені надію. Це мене потішило в моєму приниженні, Твоє слово мене оживило. Горді чинили переступи без міри, та я не відхилився від Твого закону. Я згадав Твої одвічні присуди, Господи, і втішився. Відчай охопив мене через грішників, які залишили Твій закон. Твої настанови були для мене немов пісня на місці мого поселення.
Я і вночі згадував Твоє ім'я, Господи, я дотримувався Твого закону. Це сталося зі мною, бо я шукав Твоїх настанов. Ти моя частка, Господи, я сказав, що буду дотримуватися Твого закону. Від усього свого серця я молився перед Твоїм обличчям, помилуй мене згідно зі своїм словом. Я роздумував над Твоїми шляхами, я спрямовував свою ходу до Твоїх свідчень. Я підготувався і не побоявся дотримуватися Твоїх заповідей. Мене опутали сіті грішників, та я не забув Твого закону. Опівночі я підіймався, щоби прославляти Тебе за присуди Твоєї праведності. Я співучасник усіх тих, які бояться Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Господи, земля повна Твоєї милості, навчи мене своїх настанов. Ти, Господи, за своїм словом зробив добро своєму рабові. Навчи мене доброти, розуму і знання, бо я повірив Твоїм заповідям. Поки ще я не був упокорений, я чинив переступи, тому я дотримуюся Твого слова. Ти добрий, Господи, тож у своїй доброті навчи мене своїх постанов. Проти мене поширилася неправда гордих, та я всім своїм серцем вникатиму у Твої заповіді. Їхні серця затверділи, неначе сир із молока, а я повчався у Твоєму законі. Добре мені, що Ти мене впокорив, щоб я навчався Твоїх настанов. Добрий для мене закон Твоїх уст, кращий за безліч золота й срібла. Твої руки мене створили й мене зробили. Дай мені розуміння, і я навчуся Твоїх заповідей. Ті, які Тебе бояться, побачать мене і зрадіють, бо я надію покладаю на Твої слова. Зрозумів я, Господи, що Твої присуди правильні, і що Ти покарав мене справедливо. Нехай буде Твоя милість втіхою мені, згідно з Твоїм словом до Твого раба. Хай зійдуть на мене Твої щедроти, і я буду жити, бо Твій закон – повчання для мене. Нехай сором покриє гордих, бо несправедливо, беззаконно повелися зі мною. Я ж вникатиму у Твої заповіді. Хай пригорнуться до мене ті, які Тебе бояться, і пізнали Твої свідоцтва. Нехай серце моє буде бездоганним у Твоїх настановах, щоб я не був засоромлений.
Умліває моя душа за Твоїм спасінням, я покладаю надію на Твоє слово. Мій зір притупився задля Твого слова, запитуючи, коли мене втішиш? Хоч я став, як той бурдюк на морозі, та настанов Твоїх я не забув. Скільки літ Твоєму рабові, коли для мене вчиниш суд над тими, хто мене переслідує? Мені беззаконні розповідали байки, те, що не згідне з Твоїм законом, Господи. Усі Твої заповіді – правда, а мене переслідували несправедливо. Допоможи мені. Ще трохи, і вони мене звели би із землі, та я не залишив Твоїх заповідей. Милістю своєю оживи мене, і я зберігатиму свідчення Твоїх уст.
Перше послання до Коринтян, розділ шостий. Як наважується хтось із вас, маючи справу з іншим, судитися в неправедних, а не у святих? Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? І якщо ви будете судити світ, то чи не є ви гідними судити менші справи? Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? А ви, маючи життєві судові справи, настановляєте суддями тих, хто нічого не значить у церкві. На сором вам це кажу. Хіба між вами немає жодного розумного, який міг би розсудити поміж своїми братами? Але брат з братом судиться, та ще й перед невірними. Ганебним для вас є вже те, що маєте між собою судові справи. Чому краще не стерпіти кривди? Чому краще не зазнати втрати? А ви кривдите і обманюєте, і до того ж братів. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі, але Бог і одне й друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла.
Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який тільки чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові.
Книга Рут, розділ третій. Ноємінь, свекруха Рути, сказала їй: Дочко, чи не шукатиму тобі спочинку, щоб тобі було добре? А тепер хіба не наш найближчий родич Вооз, що з його молодицями ти була? Ось він цієї ночі віє ячмінь на току. Ти ж помиєшся, помажешся, одягнеш на себе твій одяг і підеш до току. Не покажешся чоловікові, аж доки він не закінчить їсти і пити. І буде, коли він засне, то дізнаєшся про місце, де він спить. Підеш, відкриєш при його ногах і ляжеш, а він сповістить тобі те, що робитимеш. А Рут промовила до неї: Усе, що тільки скажеш, учиню. І вона пішла до току і вчинила згідно з усім тим, що їй наказала її свекруха. Вооз поїв, і його серце розвеселилося, і він пішов спати біля частини купи зерна. Вона ж потай пішла і відкрила при його ногах. Сталося ж опівночі, жахнувся чоловік і перелякався, ось жінка спить в його ногах. Він запитав: «Хто ти?» Вона ж відповіла: «Я Рут, твоя раба. Покладеш твоє крило на твою рабиню, бо ти найближчий родич». А Вооз сказав: «Благословенна ти Господом Богом, дочко, бо більшим ти вчинила твоє останнє милосердя, ніж попереднє, що не пішла ти за одним із молодих, бідним чи багатим. А тепер, дочко, не бійся, усе, що ти сказала, я вчиню тобі, бо все плем'я мого народу знає, що ти є сильною жінкою, і що я дійсно є близьким родичем, та є родич ближчий за мене.
Переспи ніч, а вранці буде, що коли візьме тебе він, то добре, нехай бере. Якщо ж не захоче тебе взяти, то візьму тебе я. Нехай живе Господь, спи аж до ранку. І вона спала в його ногах аж до ранку. Вона ж устала раніше, ніж хтось міг упізнати в темноті свого ближнього, і Вооз сказав: «Хай не стане відомим, що жінка приходила до току». І він сказав їй: «Принеси фартух, що був на тобі». І вона тримала його, а він відміряв шість мірок ячменю та завдав їй на плечі. І вона пішла до міста. Рут прийшла до своєї свекрухи, а та запитала: «Що є, дочко?» І вона розповіла їй усе, що для неї зробив той чоловік. І сказала їй: «Він дав мені цих шість мірок ячменю, бо сказав мені: не підеш з порожніми руками до твоєї свекрухи. Вона ж сказала: «Сиди, дочко, доки ти не довідаєшся, як вирішиться справа, адже чоловік не мовчатиме, аж доки не закінчить сьогодні справи». Книга Рут, розділ четвертий. А Вооз прийшов до брами міста, сів там, і ось проходив найближчий родич, про якого говорив Вооз. І Вооз сказав йому: «Підійди, такий-то, сядь тут». І він підійшов і сів. А Вооз узяв десять мужів зі старійшин міста і сказав: «Сядьте тут». І вони сіли. А Вооз сказав найближчому родичеві: «Мова йде про частину поля, яка є власністю нашого брата Авімелеха, що дана Ноєміні, котра повернулася з Моавського поля. І я сказав: повідомлю тебе, запропонувавши, придбай це в присутності тих, які сидять тут, і перед старійшинами мого народу. Якщо викуповуєш, то викупляй, якщо ж не викуповуєш, то сповісти мені, і знатиму, бо немає іншого, хіба що ти, щоб викупити, а я є після тебе. І той сказав: Я є найближчим родичем, я викуплю. Тоді Вооз сказав: У день, коли придбаєш поле з руки Ноєміні та від Рути Моавійки, жінки померлого, то тобі треба і її взяти, щоб воскресити ім'я померлого в його спадку. А найближчий родич сказав: Тоді не зможу викупити собі, щоби часом я не знищив свого спадку.
Викупи собі моє право найближчого родича, бо я не зможу викупити. І таке правило було раніше в Ізраїлі про право найближчого родича і про заміну, щоб закріпити кожне слово, то чоловік розв'язував своє взуття і давав своєму ближньому, який брав його право найближчого родича, і це було свідченням в Ізраїлі. І найближчий родич сказав Воозові: «Придбай собі моє право найближчого родича». І він розв'язав своє взуття і дав йому. І сказав Вооз старійшинам і всьому народові: «Ви сьогодні є свідками, що я придбав усе, що в Авімелеха, і все, що в Хелеона і Маалона з руки Ноєміні. І придбав я собі за жінку Рут Моавійку, жінку Маалона, щоб воскресити ім'я померлого в його спадку, і не зникне ім'я померлого з посеред його братів і з племені його народу. Ви сьогодні є свідками». І весь народ, який був біля брами, промовив: «Ми свідки». А старійшини сказали: «Нехай дасть Господь, щоб твоя жінка, яка входить у твій дім, була як Рахиль і як Лія, котрі обидві збудували дім Ізраїля і здобули міць в Ефраті, і буде ім'я у Вифлеємі, і нехай від нащадка, якого тобі дасть Господь від цієї молодиці, твій дім буде як дім Фареса, якого Тамара народила Юді». І Вооз узяв Рут, і вона стала йому за жінку, і ввійшов до неї, і Господь дав їй зачати, і вона народила сина. І жінки сказали Ноєміні: «Благословенний Господь, який не позбавив тебе сьогодні найближчого родича. Він прославить твоє ім'я в Ізраїлі, і буде тобі за спасителя душі, і щоб прогодувати твою старість. Адже твоя невістка, яка тебе полюбила, народила його, вона є тобі краща за сімох синів». І Ноємінь взяла дитину і поклала на свої груди, і вона була йому за няньку. А сусіди дали йому ім'я, кажучи: «Народився син Ноєміні», і прозвали його Овід. Він батько Єссея, батька Давида. Ось це роди Фареса. Фарес породив Есрона, Есрон породив Арана, Аран породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмана, Салман породив Вооза, Вооз породив Овіда, Овід породив Єссея, Єссей породив Давида.